Усе почалося з звичайного оголошення у соціальних мережах про кастинг у фільм і що потрібні актори. А я вирішила запитати, чи потрібні люди у команду, оскільки маю відповідну освіту, трошки досвіду, та й загалом мені було цікаво попрацювати у цій сфері. Після зустрічі з режисером я дізналася, що є місце, і я можу приступати. Так і почалося моє кіножиття у Латвії. І ось настав він. День кастингу. Знімали ми кандидатів на невеличку камеру, взявши в оренду цілий поверх. Проте було дуже гарно та атмосферно. Скільки ж було бажаючих потрапити у наш фільм, я навіть не можу перелічити. Але мені сподобалося, що кожен був по-своєму індивідуальний. Ох, це формування списків. Я пам'ятаю, як до ночі сиділа та обдзвонювала кожного бажаючого, вислуховуючи, які вони класні. А далі були зустрічі з командою для вирішення, хто ж все-таки буде головними героями. І нарешті ми обрали головних героїв. І почалися дні зйомок. Я чекала їх як ніщо інше. Я відчувала свою значущість у команді. Ми знімали у звичайному парку, поставивши палатку з підігрівом та їжу для команди. Люди, проходячи повз, завжди запитували, що ж це ми таке робимо. Більшість підтримували, чуючи, що ми з України. Дехто були і негативно налаштований, але ніхто не перешкоджав зйомці. Зйомки завжди проходили дуже цікаво. А оскільки в перший день усе відбувалося в звичайному парку, звуки жаб нас інколи відволікали. Але не дивлячись на усе це, ми реально кайфували від процесу, не дивлячись ні на дощ, ні на холод. Ну і, звичайно ж, після першої сцени ми розбивали тарілку. Щоразу мій день починався з чогось нового. Мені було цікаво скрізь. Навіть у гримерці. Там була своя атмосфера, і наш гример вмів робити буквально все. Ну і моє улюблене настанови режисера перед початком зйомки сцени. Приблизно так і проходили усі наші знімальні дні. З новими локаціями, новими людьми, новою технікою та апаратурою. Усі завжди чекали довгоочікуване стоп.
А сьогодні, як і вчора, ідемо на нову неочікувану локацію. На цей раз це ціла квартира, яку надала нам наша знайома. Ми знімали і вдень, і вночі, і всередині, і на вулиці. Хоча ми дуже хвилювалися, щоб поліція не приїхала. Також велику частину фільму ми записували у підвалі, де були і діти, і дорослі, і собаки. Саме тут і проходили зйомки народження. Фух, це було сильно. Новий день, нові клопоти. Ну що ж, нова локація. Полігон. Цього разу було багато сцен з військовими, ролі яких виконувала латвійська поліція. Звичайно, окрім нашого головного героя. Підготовки було також багато, оскільки ми орієнтуємося на серйозну аудиторію. Було багато сцен із зброєю та вибухами, але це ж поліція, вони ані трошки не злякалися та виповнили свою задачу. Діти на майданчику були з України, тому вони також ані трошки не злякалися. Але в цей момент почалося неочікуване. Ми активно ведемо соціальні мережі, а оскільки там ти ніколи не знаєш, хто може подивитися твій ролик, наше відео завірусилося та набрало більше 10 тисяч переглядів. І без хейту в наш бік не обійшлося. Купа гнівних коментарів, що все це брехня, що ми знімаємо неправду та фейки для України. З кожним днем коментарів ставало все більше і більше, і наше відео просувалося. Багато людей почало говорити, що це постанова для Збройних сил України, та нас спонсорує сам президент. Ми, звичайно, не проти від такого спонсорства, але це ж неправда. Десятки постів, купи відео про наш знімальний процес. Це, звичайно, був піар, але ми хвилювалися. Одного дня нам написала журналістка з французьких новин з проханням прокоментувати те, що відбувається у соціальних мережах.
Rédaction des Observateurs de France 24 a rencontré.
When he told me
І, звичайно, ми надали відповідь.
about the story, I knew that we have to tell it to the world because it was impossible to stay indifferent.
Я знала, що про цю історію ми повинні розповісти усьому світу, тому що це було неможливим залишатися осторонь.
But our idea was to make it more of a hopeful one.
Але наша ідея була зробити фільм, який вселяє надію, із ідеєю про нові реалії, які дає ця дівчинка світові.
And with the idea that this new life that this girl is bringing to the world, we want to bring hope to the people of Ukraine.
Ми хочемо надати надію людям з України. Вони допомогли нам розповісти, що усе це фейк, та ми просто знімаємо фільм для усього світу, щоб усі знали, що ми пережили. Не дивлячись на усі труднощі, ми це зробили.
Так і пройшов наш знімальний процес. Зараз ми активно готуємося до прем'єри нашого фільму. Кожен із нас бореться на своєму місці. Хтось в інформаційній сфері, хтось на фронті. Але усі ми разом. І де б ти не був, у серці завжди буде Україна. І ми переможемо.